Замість сцени – фойє Народного дому. Близько п'ятдесяти вокалістів і танцюристів разом з аудиторією розмістилися просто в коридорі міського палацу культури «Народний дім». Адже приміщення Народного дому від початку повномасштабного вторгнення передали волонтерам. Міська влада запропонувала свій варіант вирішення дискусії, однак питання залишається відкритим.
Художні колективи Коломиї, Раківчика, Воскресінців, Корнича, а також глядачі зібралися на концерт у Народному домі. Попри повномасштабну війну Росії, такі заходи відбуваються за планом, однак тепер у малому залі чи фойє, каже нині вже колишня очільниця установи Мирослава Воротняк.
Зараз на даний момент велика сцена у нас зайнята під волонтерство. Тісненько, але поміщаємося. Ну, зрозуміло, що краще було би на сцені, ну, але як складаються обставини, так складаються.
На зауваження, мовляв, концерти не на часі, Мирослава Воротняк відповідає. Ці заходи необхідні перш за все дітям, котрі регулярно відвідують репетиції.
Щоб наші дітки відчули свою потрібність, адже вони займаються тут і літом займалися, і від вересня у них відбуваються заняття. І е, ми стараємося їх задіювати в усі концерти, в усі заходи нашого міста. Але наші діти не повинні відчувати, що війна йде у нас. Вон, їхнє дитинство – це головне. Вони повинні відчути щастя. Щастя перебування на сцені, щастя дарування того мистецтва, яким вони займаються, чи хореографією, чи вокалом. Ну, ми повинні, наше головне завдання – зробити все ж таки щасливе дитинство наших дітей.
Серед гостей мама шестилітньої танцівниці Юлія. Її донечка півтори роки займається народними танцями і активно долучається до концертів.
Це її вже не перший концерт. Вона виступала вже в Яремче, у Саджівці і багато раз у Коломиї. Їй дуже захопливо, їй дуже подобається. Вона неодноразово виступає. Вона не боїться сцени, їй подобається виступати, їй подобається одяг, їй подобається бути на сцені, подобається бути в колективі, займатися.
Сцена дітям, безперечно, потрібна, погоджується жінка, однак волонтери її теж потребують, ледь стримуючи сльози, додає Юлія.
Я тут волонтерю вже півтора року у цьому самому закладі. І я думаю, що для волонтерів це надзвичайно, ну, нам потрібне це приміщення. Ми дуже, ну, та якби, багато людей, які переселенці, вони приходять, вони не знають, де себе діти. Вони тут знаходяться, вони тут знаходять свою та як сім'ю, куди їм подітися. І нам потрібно це як для волонтерів, і нам потрібно це як для мистецтва, як для дітей, як для розвитку. Ну, мій чоловік підтримує і волонтерів, які допомагають їм неодноразово, вони передавали їм і сітки, і допомогу, і Наприклад, плитоноски, то, що нам потрібно, хлопцям потрібно, ми завжди їм передаємо. Ну і для дітей це теж важливо. Так що ну, для хлопців, для військових їм потрібно. Ну, вони хочуть, щоб діти розвивалися, щоб ми тут жили, щоб ми тут не сиділи і не весь час не плакали. Просто підтримують нас. Я думаю, що потрібно і то, і то.
Дискусія, хто все ж більше потребує сцени, триває вже понад місяць. Свою позицію щодо цього питання вже висловили деякі політики та навіть військовослужбовці. Серед них Віктор Фітьо, котрий понад рік служить в лавах З С У.
Ну, я вважаю, що Народний дім, він не дарма називається народним, що це якась така е, майданчик для всієї Коломийської громади. Так? І, зокрема, я вважаю, що м, сцена, якщо постає питання про її затребуваність, вона має все-таки використовуватися е, за призначенням. Так, я знаю, що і є багато колективів, е, і, і, і гуртків дитячих, то не бачу проблеми, е, чому вони не можуть там виступати. По-друге, е, волонтерська праця і допомога, допомога зараз також дуже важлива е, під час війни. І я просто закликаю не шукати політики там, де її нема. Наскільки я знаю, волонтерському центру надають інші приміщення, нічим абсолютно не гірше, ніж в Народному домі. Там можна виконувати всю цю роботу, що виконується в Народному домі. І все-таки давайте під час війни не шукати якихось е, проблем один з одним. А це, це ну, сіли, поговорили, домовилися. І е, нехай там, умовно кажучи, діти е, працюють на сцені, тому що е, ну, це також для солдата, е, те, що дитина може е, піти на гурток, е, танцювати, співати, це також є велика мотивація, показник його роботи. А волонтери е, також хай працюють, ми їм також дякуємо. Е, і давайте разом працювати на перемогу, а не шукати якихось е, нюансів, які нас можуть роз'єднати.
Приміщення, котре пропонують волонтерам, колишня амбулаторія на вулиці Шевченка, що знаходиться зовсім поруч із Народним домом. Це підтвердив міський голова Коломиї Богдан Станіславський під час прямого ефіру на телеканалі ен те ка.
Ми їм запропонували, скажімо, на Шевченка є будівля вільна, де колись була цехова поліклініка, вона окреме приміщення.
Угу, угу.
Вони поки не готові перейти. Тобто вони кажуть, що їм.
Від кого залежить таке рішення?
Ну, ви знаєте, це є громадськість, це є, скажімо, волонтерський центр, який каже, що вони дуже, ну, що їм потрібно іменно там бути.
Угу.
Що дійсно ми втратили велику сцену. Тому що чому?
Ну, насправді так, можливо, якісь би благодійні концерти там, чи якісь інші патріотичні заходи.
Ви ж розумієте, що концерти це є так само частина коштів буде на, на це, для, для тих же ж і зарплата, частина, звичайно, на Збройних сил відповідати.
То.
Мер зазначає, тривають перемовини й про те, щоб звільнити лише сцену, а решту приміщень Народного дому і надалі залишити волонтерам. Однак пошук компромісів триває.